Доброго ранку, мої хороші. Сьома двадцять три, двадцять два градуси в Греції. Ми вже прокинулися, йдемо на сніданок. І у нас сьогодні останній вихідний чи останній день відпустки. Тому сьогодні будемо е, вже по максимуму. Та ми і так відпочивали по максимуму. Але сьогодні відпочиваємо останній день і, в принципі, повертаємося в інший курорт, який називається Закопане. Тому що нам пощастило більше, ніж звичайно людям. Ми з курорту їдемо в курорт. Тому якось так. Йдемо на сніданок, подивимось, що сьогодні буде. Погода чудова, пречудова.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Так, збори вже йдуть повним ходом. Запакувала одну часть, сюди положила подарки всі, які купили всі, тому що тут ще є у нас подарки. У Валька чемодан положимо і тут. В общем, що мені влізе, що ні, там одежа, яку буду вдівати, там мій рюкзак. В общем, собираємося потихеньку. Собираємося. Уже сьогодні в двадцять два двадцять у нас трансфер до аеропорта і в час двадцять ночі виліт самольотом. І це ми десь будемо в два тридцять в Катовіці. І потім вже з Катовіці поїдемо до Кракова і з Кракова до Закопаного. Надіюся, що десь ми около десятої години дня будемо в Закопаному вдома. Ну, не знаю, як воно на... як, як дорога буде. Ну, будемо старатися, щоб максимально швиденько приїхати додому. чотирнадцята п'ятдесят, тридцять градусів тепла. Кабачки вже почти посохли. Бачите, які вже. На тій грядки зранку вже виривали. В общем, все як положено, все як положено.
А ми йдемо опять гулять по вулицям і докуплять те, що вчора не докупили. Сложили чемодани і бачимо тепер, скільки у нас є міста, що ще ми можемо з собою повезти. Так що йдемо з Валіком ще докуплять. Кафешки пусті, жарко, люди всі на пляжі, на басейнах або просто в своїх кімнатах. Зараз не сезон, час не сезонний, чи як там. Ну, коротше, час не для того, щоб сидіти в кафе. А по такій погоді, коли беруть такі квадроцикли, то потім дуже сильно згорають і приїжджають дуже-дуже опальоні, да.
Опалені.
У нас знайомі, яких ми зустріли теж тут, вони говорять, блін, зробили дуже велику помилку, теж взяли і поїхали кататися, і дуже сильно погоріли.
І тоді ще було плюс тридцять вісім.
Так, так. А тут немає нічого?
О.
Ні, йдемо далі. Знову гуляємо по цьому магазину, де нам сподобалось купувати все. І зараз обираю ще те, що ми не купили. Дуже багато всього цікавого. Ух ти. Супер.
Γεια σου, baby.
Супер.
Α, εμείς μιας κουκλαμπέτεδες θα πούμε, τι. Κι εγώ βέβαια θα πω, θα καθίσω τον εαυτό μου.
Ух ти.
Σκατά γύφτη είναι, είχα τρεις αναχώρηση σήμερα, μου τις έχουν βρίσει και δεν με αφήσαν τίποτα, γούνα κάθεται και τα λέει, δεν έχεις τίποτα. Λέει, είχες δίκιο με την λέω,
Так, що, ми скупилися, вже докупили точно всім все, що надо. І знаєте що? В общем, виставила я вчора відео про, по поводу аптеки. І з моїми подозріннями, зараз пройде музику, і з моїми подозріннями, що все-таки десь нас трошки надурили в аптеці із-за того, що чек не видають, а підтвердження ніякого немає, скільки стоїть на самом деле той чи інший товар. Но ми сьогодні з Валіком подивилися. По-перше, на одному кремчику ми знайшли все-таки ціну, вона там дуже-дуже мелко написана, прям вибита на самій етикетці. Не як ценник, а на етикетці. А по-друге, другу мазь ми просто знайшли в інтернеті, і вона стоїть примерно плюс-мінус таку ціну, як, ну, як з нас взяли. Так що беру свої слова обратно. Просто із-за того, що немає чека, да, є якесь таке подозріння, тому що чому не видають чек? Ну, то вже проїхали цю тему, в принципі, особливо вона нас, ну, якби, купили та й купили.
Головне, що та, те, що нам посоветували, воно реально класне. Валіку сразу стало легше. Два рази ми намазали. І сьогодні вже лучше. Ну, сьогодні він не виходить на сонце. Ну, воно реально допомагає. І це якась, і це якась така фірма, тут грецька, місцева, е, цих препаратів. Це як лікарський препарат. Так що класно, супер, допомогло. І ніхто нікого не надурив в кінцівці. В кінці кінців. От, я щось йду хечу, непонятно чого, бо не дуже зручно нести телефон і оце балакать. Так що ми вже практично доходимо до нашого отеля. Зараз ще треба остить, тому що жаркувато так ходить, звісно, по вулицям. Я ще оділа сарафанчик, чувствую, мені зараз напече теж. Зараз прийдемо, Валік мене теж, мабуть, намаже цим маською, щоб уже точно було все хорошо. На розвідку. Отцвіла пальма, і на ній якісь ягідки. Надо подивитися срочно, що це за ягідки. Так. Хто знає, а ну-ка розкажіть. Красненькі якісь. Цікаво. Тут на території є оце пальми з бананами, пальми з оцим. Не знаю, що це, правда. Ой, в тіньку класно вообще. Прийшла в кімнату. Так, мій чемодан уже сложений. У Валіка ще трошки місця є. Надо це, що ми докупили, переложити. Сейчас быстренько ще заряджаємо телефони і охлаждаємося. Є ще у нас время. Охлаждаємося, наслаждаємося. Надо саме головне не забути купальник, бо він сохне ще. Ух. Ку-ку. Привіт. Остання вечеря. Взяла креветки, рибку, оливки. Дуже смачні оці підвялені оливки. Це щось непонятно що. Така закусочка, красна рибка і сир. Пахлава улюблена. Я дуже хотіла на відпустці наїстися пахлави, так і вийшло. А це взяла просто скуштувати. Не знаю, що це. Це м'ясо власного копчення. А це не знаю, що. Буду скуштувати. Може, це і багато, ну треба їсти, а потім сідати на дієту. Ну що, мої дорогенькі, наша відпустка підходить, підходить, підходить до кінця. Ми прийшли на море для того, щоб сказати йому, що ми скоро повернемось.
Е, сто відсотків ми повернемось, нам дуже сподобалась ця відпустка. І хотілося б сказати пару слів про відпочинок в отелі. Е, отель був чотирьохзірковий, е, називається він Кікнос Біч. Е, це Греція, острів Крит, е, місто Малія. Е, їхали ми через турфірму Ітака. Е, вона працює, мені здається, по всій Польщі, тому що дуже багато людей моїх знайомих їздили через цю фірму. Е, і дуже багато в готелі поляків, м, які приїжджають саме через цю фірму. Нам дуже сподобалось, звісно, що є, ем, якби якісь там недоліки, але нас абсолютно це не, не збентежило, нас це не зупиняло насолоджуватись, тому що, е, саме головне, що бачиш ти. Бачиш ти позитив чи негатив. Ми бачили у всьому позитив. Е, тому, м, дякую всім, хто був причетний до цієї відпустки. Дякую своїм батькам дорогеньким. Е, дякую взагалі Господу, що нам вдалося це зробити. Е, і наступного разу поїдемо вже в якусь іншу країну і будемо, е, далі подорожувати. А з вами ми повертаємося в наше Закопане. Е, хтось говорить, що воно не ваше, я говорю, воно наше, бо ми там зараз живемо. Е, повертаємося в наше Закопане, працюємо, трудимось з новими силами, з емоціями, з настроєм. Е, живемо, насолоджуємось кожним моментом, навіть коли ми вдома, коли ми не на відпустці, вс-, все одно потрібно, е, кожну хвилиночку жити, е, жити як перший, <laughs> як перший день або як останній, так? Ну, потрібно жити. Все, всім пока, ми вже збираємося на, е, на наш трансфер і будемо їхати в аеропорт. Е, наступне відео буде вже завтра, буде вже з Закопаного.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two Hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so